Моє кохання знайшло мене в 48 років, коли вже я сама махнула на себе рукою, кому ж я з паличкою треба? Та й батьки мої старенькі, треба глядіти, який чоловік, вже все. Знаєте, я в молодості була така вся спортсменка, активістка, всюди мене було повно. Скільки гір ми перелазили з друзями, не перерахувати. Гітара, присмерк і іскри вогню, що наче розліталися і впадали нам в серце, запалюючи кохання. І я так шалено тоді закохалася в Романа, мріяла про нього, завжди намагалася бути там, де він. Але хлопець любив іншу дівчину, яка була най-най-най. Куди мені до неї? Але я вірила, що коли от буду весь час перед його очима, то він бодай буде думати про мене, а потім хто його знає. Але в одному з походів я впала і пошкодила спину. Лікарі казали, що я не зможу ходити ніколи. Тут вже мені було не до кохання, а постало питання взагалі функціонування. Мама і тато у мене вже були немолоді, бо я пізня дитина. Я бачила, як їм, коли вони відводили погляд від мене і від ліжка. Але я мала характер і почала займатися, бо ж що ще було робити? Щоденна праця дала результат, і я стала на ноги, проте без палиці ходити не змогла. Я вирішила, що маю все зробити для того, аби доглянути батьків, а не навпаки, і не давала собі спуску. Щодня крок, далі ще один, далі другий, і робота та навчання. Я вирішила зайнятися тією нудною справою, яку ніколи не любила – рахунки. Робота і рух – ось були мої головні цілі в житті. Отак ми утрьох і виживали. Знаєте, я не лінувалася підняти папірчик на вулиці і віднести в смітник, посадити квіти перед під'їздом чи вигуляти собаку. Я мала рухатися. І якось, гуляючи з Мохтарем, я випадково наткнулася на Романа. Він був лише на кілька років старшим за мене, але таке було враження, що він вже віджив життя. Ми розговорилися, і я дізналася, що він таки поєднав своє життя з тією красунею, але потім пошкодував, бо окрім краси не було нічого. Вона любила дорогі речі і часто їх приносила додому, мовляв, подруга подарувала чи мама, а все потім розкрилося, і вона пішла до іншого. А він живе в гуртожитку та не має ніякої надії на щасливе життя. Я вже своє віджив, каже він мені, і я не впізнаю того хлопця, який був таким, таким чудовим. Та що ти кажеш? Не витримала я. Я он живу і хапаюся за кожну можливість, а ти здоровий і гарний, отак собі кажеш, я тебе не впізнаю. Я була роздратована. Не люблю, коли люди, які не мають причин жалітися, отаке говорять. І вже я його й розлюбила, якщо чесно. Я любила того хлопця, а не цього літнього чоловіка.
Більше я Романа не бачила, хоч і думала про нього часто. Це була якраз осінь, і я вже думала, як мені запастися на зиму овочами, бо можна купити за низькою ціною. Аж тут дзвінок у двері і на порозі стоїть Роман. Я тут подумав, що тобі треба щось з продуктів на зиму, то я трохи купив і тобі привіз. Дякую, я аж розгубилася. Скільки я тобі винна? Та нічого, це тобі подяка за розмову. Я тоді багато зрозумів. Ми обмінялися телефонами і вже почали час від часу зустрічатися. Коли я гуляла з Мухтарем, Роман сміявся, що таке ім'я могла придумати тільки я. Міс очевидність, сміялася я також, глядячи довгі вуха свого пса. А може, місяць? Глянув на мене Роман. А що мені втрачати? Я сказала так. Тепер можу впевнено сказати, найчорніша ніч перед світанком. А у вас були такі моменти? Підпишись, підтримай українськомовний контент.